Вітаю вас, Олександре. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Все-таки поговоримо трішки про цю ситуацію в Закарпатті, тому що вона страшна, вона точно людей шокувала. І я вже ділилася своїми думками про те, що мене теж вразили і ті коментарі, які я читала під цими подіями, які показували на відео, про які писали засоби масової інформації, бо люди часто писали про те, що ось такі настрої в суспільстві, що так можуть вчиняти чи не в усій і в кожній раді, і, зокрема, у Верховній Раді. І навіть такі коментарі були, що і народні депутати на таке заслуговують. Як ви гадаєте, про що свідчить ось таке налаштування суспільства?
Це таке складне питання. Я спробую так дати, можливо, просту відповідь. Очевидно, знаєте, по-перше, це пропаганда тої своєрідної класової нерівності і цих речей, які от ми часто от акцентуємо увагу, що от щось ухвалюють або несправедливо тощо. І це наслідки, це емоції, в першу чергу. Це емоційне кліпове сприйняття і запит на умовну там справедливість. І от воно має от місце, відображається саме так. Так? Хоча, я так розумію, даний депутат сільської ради, він точно не був військовослужбовцем, тому тут зараз питання трошки по-іншому треба ставити, звідки в нього ті гранати. І ми говоримо зараз про комплексне рішення, точніше комплексні запитання. То що зброя все ж таки має місце, коли вона знаходиться не в зоні бойових дій. Це перший аспект. Відповідно, ми розуміємо, що тут якраз говорити про умовного в лапках народного месника, ну, да, він дійсно отримав таку, можна сказати, славу, хоча я особисто її нікому не побажав, бо навіть з сюжету, який видавали, там його фрагмент, начебто адекватна людина. Ну, але тут, очевидно, не зовсім можна говорити про адекватність, тому що які би не були твої там колеги, як би ти не міг би там, умовно, до них не достукатись там, чи достукатися, ну, вбивати своїх односельців, своїх співгромадян, ну це дійсно такий злочин. Чи є настрої відповідно в суспільстві? Знаєте, очевидно, вони є, і це треба визнавати. От такі настрої вони є, і це є певний прошарок. Це не є масовим аж таким, як би ми могли сьогодні говорити. Але з іншої сторони, відповідно, ми чітко також повинні, ну це теж сигнал і для тих, хто сьогодні ухвалює те чи інше рішення, ті чи інші депутати від органів місцевого самоврядування, і як ви зараз говорили про Верховну Раду, так, тому що ми ще знаходимося ще в інформаційній такій атаці з боку нашого ворога, Російської Федерації, так, які під виглядом патріотичних акаунтів також, відповідно, додають цього жару, накручують, маніпулюють. Ми часто з вами, ну, я не знаю, але я бачив свій час в в себе в стрічці, навіть такі були вкиди. Ви знаєте, таку картинку дають, наприклад, що солдат отримує 30 тисяч, а там депутат народний отримує там 300 тисяч, так, пригадуєте. І такі були нами.
Угу.
І враховуючи, що люди, особливо якщо ми говоримо на фронті, я також бачив, і це з різних соціальних груп, військовослужбовці, ну, всіх їх люблю, поважаю, але також бачу такі настрої, скажімо, оцінки, так, оцінки прості і, власне, про те, що от на них, наприклад, такі картинки мають вплив. І от навіть у наших там розмовах мої побратими досить швидко дізналися, що моє попереднє місце, ну, по-перше, в мене обличчя для багатьох було знайомим, і от ми так спілкувалися і про політику, і про Верховну Раду, взагалі в цілому, так, не тільки цього скликання, і попередні. І оцінки так є категорії людей, які от десь так от агресують, відповідно, що всі вони крадуть, всі вони от такі, всі вони однакові, і дуже спрощена модель. І з таким прошарком, з такими людьми надзвичайно складно працювати. Складно з ними дискутувати, тому що, ще раз повторюся, там не так сприймаються логічні аргументи чи фактаж, так, як все ж таки інформація сприймається через емоції. Ну, але знову ж таки, ну, навіть коли людина говорить, от їх би там розстріляти, є такі, так, це не означає, що вони готові це розстріляти. Але, ну, можуть бути різні випадки. І, на жаль, це також є наслідком важкої війни і важкої атмосфери, емоційної. Ми всі вигораємо. Це теж правда. Ми вигораємо емоційно. От навіть ви в студії, ну, згадайте, як ви себе, наприклад, почували ще декілька років тому, і от зараз свій емоційний стан. Ну, погодьтеся, що позитивних емоцій у вас станом на сьогодні стає, ну, принаймні за ті 2 роки, ну, набагато менше. Ну, і це також правда.
Ну, звісно, все залежить від того, що ми чуємо, і від наших експертів, і від військових, які до нас вмикаються. І тут насправді бувають різні думки. Хтось більш якби оптимістично налаштований і в чомусь людей так налаштовує на те, що все буде гаразд, що ми зі всім справимося. І ми теж всі так думаємо, тому що ми мусимо виграти в цій війні, ми мусимо перемогти, отримати нашу перемогу. Інша річ, що це триває, мабуть, довше, ніж ми собі уявляли на початку, коли нас в цьому запевняли, що це буде не так довго, все буде добре, і ми дійдемо до тих позицій в Криму, і там будемо собі розважатися. Так? Ну, тут я зараз утрую, так перебільшую, звісна річ, але готували нас до найкращого. Сьогодні в інформаційному полі також обговорюють ось статтю, яку опублікувало німецьке видання Welt. Вони кажуть про те, що Україна планує новий контрнаступ, що він буде там наступного вже літа, а що у ньому якраз командир Залужний буде використовувати і застосовувати всю ту зброю, яку ми не отримали в цьому році, її США надасть, і ми з нею зможемо працювати.
Пане Олександре, але я просто розумію, що ось ця теза і взагалі розмова про контрнаступ, вона складна тим, що якщо про неї багато говорити, то потім в людей виникає така думка, а не було контрнаступу, а не вдалося. Оці, знаєте, розмови починаються. З іншого боку, військові справедливо зауважують, ну а як ви маєте взагалі совість говорити, від нас щось вимагати, тому що ну ми там робимо все можливе. І теж це для такого загального стану суспільства зле. Як ви гадаєте, як нам це все сприймати, як реагувати, як має навіть інформаційна політика в цьому плані вибудовуватися, на що людям звертати увагу, а на що краще, в принципі, закривати очі?
Для початку прийняти один важливий факт. Раз і назавжди. Війна – це не футбольний матч. Війна – це надзвичайно складна справа, важка, страшна і огидна. Можу говорити про це по факту. Тобто дуже багато наших громадян навіть собі не уявляють, от, що відбувається на окопах, що відбувається ну, на тих позиціях. Тобто, що таке ховатися від обстрілів, от, коли лежить велика кількість тіл вбитих, росіян, наших побратимів і так далі. Це всі речі, які, от, на превеликий жаль, от, ну, ми також несемо втрати, і це потрібно розуміти, що війна – це дуже і дуже важко. І до війни не можна відноситися як до гри, от, що ми там виграємо. Тобто я зараз взагалі намагаюся уникати це словосполучення, що війну можна виграти. Ну, от, ті, хто грають в геополітику, можливо, для них це гра. А для нас це визвольна війна, і вона несе багато, багато важких наслідків, і, відповідно, це дуже важка ціна. Це потрібно нашим громадянам розуміти. І звідси підходити просто, ну, реалістично. Просто навіть розуміти, що кожен метр звільненої землі – це все рівно ми несемо втрати. Хочемо ми цього чи не хочемо. Така реальність. І коли починають говорити, щось там ми військові не доробили чи ще щось, давайте почнемо з того, що якщо б у нас би була б вся необхідна номенклатура зброї, абсолютно, з авіацією, відповідно необхідної кількості снарядів, мін, ракет дальнобійних, очевидно би наші контрнаступальні дії б мали б більший ефект і з більшим, відповідно, успіхом, і з меншими втратами. На жаль, в нас сьогодні є така реальність, і ми сьогодні мусимо планувати наші бойові дії з того, що ми маємо. Якщо ми розуміємо, що ту висоту, наприклад, в Запорізькій області зараз взяти неможливо, то значить, відповідно, треба готуватись до оборони. Ну, тому що там, коли стоїть в окопі, точніше, або в траншеї захований танчик, якого ти нічим не можеш дістати, який поїздить і зверху, відповідно, тебе накриває, ну, це також відповідно. Ні, можна, звісно, кинути півмільйона. Там. Ну, я утрірую також, так? Але і вибити цю позицію. Ну, але от по Середюку, так, здається, що у вас в ефірі, і він же чітко сказав, що, вибачте, якщо закінчаться люди, то хто ж буде воювати потім на тій всій західній зброї?
Угу.
І я з ним абсолютно солідарний в цій позиції. Тому, очевидно, нашим громадянам треба чітко просто розуміти, от, що маєте можливість донатити, донатьте. Залучайтеся до різних ініціативних груп, спілкуйтесь напряму з різними бригадами, з десантно-штурмовими військами, з нашими спецслужбами, там СБУ, ГУР, так, тобто, ну, є, тобто військові частини. І просто допомагайте, хтось може купити Мавік або скинутися. Купіть Мавік. Маєте можливість купити установку радіоелектронної боротьби. Купляйте. Тобто, от ми маємо сьогодні запам'ятати і згадати, які ми були консолідовані в лютому і в березні минулого року. Нам потрібно зараз повернутися до оцього формату. Відставити свої політичні уподобання. Я прекрасно розумію, ми всі заскучилися, і в нас негативу накопилося, і ми хочемо між собою повиясняти стосунки і емоційно розряд. Тут я вже, можливо, я хоч і не психолог, але я вже вимушений навіть вникати в такі от речі, щоб зрозуміти, що у нас відбувається в соцмережах. Іноді Фейсбук відкриваєш і, чесно кажучи, закриваєш зразу, тому що, ну, нічого там, ну, закинув якийсь свій допис і навіть не дивишся, хто як відповідно вже реагує. Тому що я розумію оцю втому, і плюс цим користується Російська Федерація. Друга річ, яку потрібно всім запам'ятати. От що наша війна з Російською Федерацією, от вона дійсно є екзистенційною. І Росія не готова і не буде ще тривалий час з нами йти на переговори. Тобто вона буде робити все, щоб нас знищити. І навіть коли ми вийдемо на всі території, на всі наші деокуповані території, вийдемо на кордони, війна на цьому не закінчиться. Вона може змінюватися, інтенсивність її фази, бути гострою, бути щось на зразок, як це було ну, умовно, там, з 17-го, там, з 15-го, там, по 22 рік, тобто те, що ми назвали АТО, а потім ООС. Але ця війна є, ну, достатньо така тривалий час, і, очевидно, тут ми маємо також закладати не просто, яка має бути інформаційна кампанія. Я думаю, що ми повинні зараз виходити не з тому, що мають робити військові, а взагалі і оцінювати, який буде контрнаступ. Повірте, військові свою справу знають. От вони її точно зроблять. Але, очевидно, ми повинні перевестись. От, до речі, ви слушно згадали за вчорашнє, це за не вчорашнє, це те, що днями Більд написав, я відреагував. Причому двома постами. Ну, однаково по змісту, просто один англомовний, для того, щоб, можливо, хтось з колег англомовних взяв цей допис і принаймні ті наративи, які я намагаюся просунути. Нам потрібно сьогодні оцінювати, а як так сталося, що є сьогодні санкції, а Російська Федерація має за що воювати. Тобто ми повинні оцінювати потужності і можливості нашого ворога. А відповідно співставляти, і що нам потрібно для того, щоб перемогти. А звідси однозначно декілька ключових речей. Ми повинні все рівно, навіть включаючи, от у вас є якісь родичі там в Канаді, в Штатах, особливо, як ми говоримо про нашу українську діаспору, яка підтримує, наприклад, радикальне крило республіканців, так, і Трампа, а таких чимало. І дискутувати таким чином, щоб переконувати їх про те, що не можна озвучувати ті наративи, які сьогодні точно не посилюють Україну. Другий момент, ми повинні знову ж таки реагувати на те, що до сих пір Росія має можливість через треті країни, і треба це фіксувати, це обговорювати, через які треті країни Російська Федерація торгує нафтою, газом, атомна енергетика на хвилиночку, золото. Оці всі речі ми повинні. Ми сьогодні повинні зараз зосереджуватись на те, що нас робить сильнішим. А коментувати контрнаступальні дії, якщо ви не військові, якщо ви не інтегровані в ці процеси жодним чином, просто інтегруйте і менше читайте навіть у цих західну пресу, тому що там також є вкиди, там також є, вибачте, ну, тобто російське лобі, і вірити все, що пишуть або озвучують згідно заяв ті чи інші навіть західні політики, я би теж не став.
Угу.
У нас є мета. От основне це те, що у нас є мета – визволити наші території. І бути готовим постійно тепер відбивати оці ворожі атаки, які сьогодні з собою представляє Російська Федерація. І старайтеся, мені здається, менше емоційно реагувати. А інформаційно, ну давайте так, ми вчимося. Насправді. І на рівні держави, знову ж таки, я зараз намагаюся більш коректно висловити, тому що з боку державних інституцій є дуже багато помилок. Тут доводиться також і іноді включатися, і щось підказувати. Багато, повірте, зараз фахівців долучені. Вони не завжди в публічному просторі працюють, але в розробку там тих же самих, скажімо, інформаційних повідомлень, тощо ми реально вчимося. Тому що такої війни, як в Україні, ну зараз в інших країнах, ну давайте так, її точно не було в такому масштабу з Другої світової війни. Тому сказати, що в мене є рецепт, от що мають робити, очевидно, ми маємо говорити правду. Ну, зрозуміло, ми не можемо все говорити, але говорити зі суспільством ми повинні сьогодні реальними повідомленнями і реальними оцінками. І нема чого страшного, якщо ми будемо визнавати, що наш ворог має в чомусь перевагу. Ну, ми ж не дурні з вами, діти, так, маленькі. Ми чітко розуміємо, що по живій силі дійсно Російська Федерація має необмежену кількість людського ресурсу. По зброї. Так, звісно. От зараз з вами спілкуємося, і вже в серії міст, да, вже є повітряна тривога. От чергова військова і терористична атака. І ще один важливий, мені здається, момент. Треба пам'ятати, що війна не десь там на півдні і сході, війна в кожному домі.
Ви згадали про санкції для Росії. Справді, ми очікували від них більшого ефекту, що вони будуть прямо в ізоляції. Цього не сталося. Ми неодноразово про це в ефірі згадували. Але от з'явилася інформація про те, що комплектуючі ракети «Кинджали», якими вони завдають ударів по Україні і в цьому тижні завдавали, в російському «Кинджалі» знайшли 77 американських деталей. Власне, з російського в ракеті хіба що корпус та вибухівка, а ось мікроелектроніка, інші компоненти, крім 77 американських, використовуються зі Швейцарії, 8 одиниць, Японії, 6 Тайваню, 5 Німеччини, 3 один компонент постачає Іспанія. Комплектуючі шахедів в шахедах 15 китайських запчастин, 14 американських, 10 швейцарських. Це вже якщо ми говоримо про ті шахеди, які вони теж, ну, я не скажу щодня, але мало не щодня, тому що впродовж останнього тижня ми мали ці атаки, запускає Росія, і було їх багато, лише цієї ночі збивали наші сили повітряної оборони. Це от такий факт. Ми це приймаємо. Звісно, що були очікування інші, цього не стається. А я вас тут хочу запитати, пане Олександре, а як суспільство має вибудовувати свою комунікацію в час такої, повномасштабної, важкої війни з владою, в тому сенсі, що це замало просто писати в коментарях, що влада погана, вони щось не роблять не так, чому ви включаєте зелених, а чому не зелених. Ну, я там, посилаючись на наші коментарі, вони такі є. Але нам треба якось правильно формулювати завдання для цієї влади, яка в нас є. Що вони мають робити в наступному році, щоб ми розуміли, що ми будемо рухатися в правильному напрямку, на чому ми маємо наголошувати? Тому що ми як медіа також є певним відголосом суспільства, ми теж на це реагуємо, про що пишуть люди, але тут хочеться і не нашкодити, знаєте, бо межа дуже тонка. Ну от відверто, я оце все слухаючи, я розумію, що межа тонка.
Мені здається, що ми говоримо, ну, глобально, давайте так, по міжнародних комунікаціях в мене до влади зараз, ну, якихось питань немає. Ну, давайте все-таки дивимося, та, і прорив ми навіть, от давайте от навіть от те, що було днями назад.
Угу.
Ми отримали, по суті, запрошення, так, політичне рішення стосовно того, що з Україною будуть по ЄС говорити, ну, стосовно членства НАТО. Процес, до речі, дуже важкий, але це ж успіх. Успіх. Ну, нам потрібно також усвідомлювати, що, на жаль, не все від влади української залежить. Ну, влада, по-перше, треба знову ж таки відноситись, дивіться, це наше представництво, і українську владу обрали ми з вами. Ну, тут ми зараз не говоримо, хтось голосував за «Слуг народу», хтось не голосував. Тобто я чітко розумію цей фактор Мар'яни Безуглої, яка дратує, ну, повірте, от військових вона дратує практично всіх.
От. І не тільки військових, а адекватних людей. Ну, от мені здається, що от на рівні таких от провокаторів, от, очевидно, хоча б на рівні керівництва парламенту мала би бути якась реакція. Ну, тому що народного депутата, наприклад, ну, це зараз такий побутовий такий рівень, мають все-таки поставити на місце, ну і це також відповідальність. Якщо людина от її психологічно реально поплавила, можливо, повірте мені, у нас в Україні досить непогано медицина працює, я думаю, може їй треба дійсно допомогти. А якщо ми говоримо про внутрішню політику, ой, то тут дійсно складний процес. Мені здається, тут якраз має бути дійсно реальний такий діалог. Навіть не про те, щоб суспільство. Тут має бути от реальний діалог, по-перше, між органами місцевого самоврядування і своїми мешканцями, да, зі своїми виборцями. І вже самі органи місцевого самоврядування мають діяти і комунікувати з центральною владою. Треба чітко, знову ж таки, нагадувати, що у нас кожна гілка влади поділена. Я розумію, що зараз популярна та теза, що у нас все приймається в одному рішенні, ну, але треба чітко розуміти, у нас також є і воєнний стан, і він, очевидно, також обмежує багатьох, в тому числі і державні інституції, в правах і свободах. Ну, це такий момент. Як комунікувати? Ну, слухайте, ну, як мінімум, дивіться, максимально треба переходити в конструктив. Все, можливо, і в критику говорити все те ж саме, але без емоцій. Тому що як тільки ви переходите в емоційну складову, повторюсь, ви втрачаєте цю раціональність і ви попадаєте під легку сферу маніпуляції. Правильно, що неправильно. Ну, тут, знаєте, мені зараз, знову ж таки, от оцінюючи навіть ситуацію на фронті, особливо коли ти сам там на передовій сидиш там декілька місяців, ну, я зараз, мені важко сказати, що є правильно, що неправильно. Тобто, очевидно, в мене є, наприклад, свої якісь певні погляди тощо. Ну, можливо, нам багато чого потрібно просто виходити не просто, от влада повинна робити то-то, то-то, да, згідний, влада повинна робити, але давайте теж виходити. Знову ж повторюся, коли 24 лютого 2022 року відбулася ця широкомасштабна фаза війни, от згадаємо декілька місяців, які ми були всі єдині. Абсолютно всі. Мені здається, треба зараз от переглянути, що пішло не так. Де влада почала, або, відповідно, представники влади гратися в політику, де опозиційні сили. І мені здається, що у нас є абсолютно всі можливості для того, щоб от сісти і, ну, принаймні на рівні політичному, точно є всі можливості просто-напросто ще раз от переглянути свої позиції і повернутися до тих домовленостей, які були узгоджені, от, як сьогодні, пам'ятаю, або зранку в парламенті, з самого ранку в українському парламенті між, наприклад, всіма гілками влади і всіма політичними силами. Мені здається, по-іншому воно працювати зараз не буде. Ну і чітко розуміти, да, війна важка. І ми все рівно будемо емоційно вигорати, і все рівно ідеальних комунікацій і ідеальної атмосфери у нас, на превеликий жаль, не буде.
Пане Олександре, давайте ще проаналізуємо нашого ворога, тому що теж мусимо на це все дивитися. І якщо дивитися на цей рік, який минає, то я не скажу, що прям сприйняття Путіна в світі змінилося, але риторика щодо нього, вона така стала дещо інша. Навіть ось ця історія з тим, що його там журнал «Таймс» чуть не визнав людиною року, що б це не означало. Ну, слава Богу, що так не сталося, але все ж він був в цих шорт-листах, в коротких списках того, хто претендує на це звання. Ну і потім ця його прес-конференція, раніше він не виходив в такий спосіб до росіян від початку повномасштабного вторгнення. Там він був, ну, доволі впевнений, він розказував, які міста ще хоче окупувати в Україні. Але я тут погоджуюся з деякими нашими експертами, які казали нам про те, що ми насправді дуже мало знаємо, що насправді всередині в Росії відбувається, тому що, ну, їхня ця картинка, вона працює і на всіх в тому числі. Як ви гадаєте, наскільки те, що ми бачимо, реально відрізняється від того, що є?
І що ви маєте на увазі? Там був, мені здається, повідомлення, «Когда мы будем жить в России», которое показують там по Первому каналу.
Ну, вага Путіна,
Це маєте на увазі?
ну, в тому числі.
Ну, дивіться, давайте знову ж таки повернімося. Російська Федерація – це країна-терорист, країна з тоталітарним режимом. Тоталітарний режим, він ніколи, тобто там існує пропаганда, ну це і ще спадкована, це школа пропаганди ще з Радянського Союзу. Ну, наші батьки з вами точно пам'ятають, як це жилося, як розповідались про загниваючий Захід, от, про капіталізм, як у нас все було добре в Радянському Союзі. Ну, я частково застав ще в дитинстві, так, цю епоху. Тому, в принципі, якісь певні речі, ну, принаймні, прожектор перестройки, я вже точно пам'ятаю, була в нас така програма, колись от на всіх каналах крутилася. Тому в Росії абсолютно якихось змін нема. І коли ми говоримо про внутрішні політичні там якісь процеси, які відбуваються, ну вони, звісно, вони відбуваються. І давайте ми з вами згадаємо, от що є от під цією пропагандою. Насправді там не такі вже, тобто там, як на мене, достатньо вразливий державний апарат. І на моє переконання, от чому я так вважаю, тому що я хочу нагадати вам, наприклад, другу декаду місяця травня 2023 рік. Давайте згадаємо пару сотень представників Легіону Свобода. От так, відповідно, зробили, ну, скільки проблем в Білгородській області. Ми бачили якусь потужну військову реакцію російських збройних сил чи спецслужб на тій території в той момент, коли, відповідно, заїхали російські громадяни, які боролися з режимом Путіна.
Давайте з вами згадаємо ту ж саму історію з Пригожиним, який чітко продемонстрував, як можна достатньо швидко і легко заїхати до Москви. От там, в принципі, і Росія. Оце є та бутафорія, і ми повинні також, в принципі, розуміти, що не є вона такою, якою вона себе намагається демонструвати. У неї тільки одна перевага, і чому Захід, відповідно, десь утримується, то, що це країна з ядерною тріадою. Тобто це ядерна держава, і, відповідно, це єдиний такий фактор, який, по суті, створює оці геополітичну її вагу. Не більше. Тепер, якщо ми повертаємося, що озвучував терорист або його дублер, сьогодні оця історія обговорюється, тому що дуже дійсно там такі цікаві моменти, чисто технологічні, ми також намагаємося аналітичні там різні структури зараз зрозуміти, що от вкид зараз Кремль намагається для чогось взяти під контроль ситуацію саме з двійниками. Тобто напередодні, декілька тижнів назад, з'явилися вже деякі там фільми, вже деякі там сюжети стосовно двійників, тобто навіть під виглядом різних таких приколів, які конкуруються саме спецслужбами Російської Федерації. От є всякі такі ролики, вони в тіктоках, ну от, тобто і тут ви бачили навіть на прес-конференції, так умовно, чи ті зустрічі, як хочете, так ми можемо назвати, теж включення з тим же самим такою під виглядом того жарта, от це, так би мовити, там дублера чи там двійник Путіна тощо. Так? Тобто от ми розуміємо, що якусь таку тему вони все ж таки розкачують. От. Наскільки це буде впливати на ситуацію на фронті, ну я не думаю, тому що ми основне знаємо. Російська Федерація буде з нами воювати доти, поки буде мати на це можливості. От все. Тобто, скільки вона буде там мобілізовувати людей, тобто це теж один з факторів, який ми чітко розуміємо, що цифри, які вони десь озвучують, ну, тобто їх треба також брати відповідно до уваги. Я думаю, що і в Генштабі, і в розвідці, в принципі, достатньо ми орієнтуємося, ну, якими ресурсами Росія буде воювати. А стосовно про реальність, що там відбувається, ну, наразі вона є такою, якою вона є. Більшість громадян Російської Федерації підтримують війну проти України. Другий момент, вони не вважають Україну якби суб'єктною державою, тобто цей наратив про братський народ, про те, що ми, грубо кажучи, відколовшися там здичавілі чи сепаратистське там угруповання, назвемо це так, от вони вважають саме зараз так. І в них вимір їхньої оцінки там справедливості до Заходу, тобто вимоги, тобто от вони оцінюють світ не так, як країни демократичного світу. Тобто і це вже закладено в них настільки глибину, от в їхніх мізках, що, повірте мені, навіть після нашої перемоги Будуть оті ще такі реваншистські настрої з боку, відповідно, різних політичних сил і самих же громадян Російської Федерації, для яких от навіть не так важливо сьогодні їхній добробут, вони живуть в жахливих умовах, насправді. Так? Тобто ми зараз не беремо до уваги місто Москва, там Петербург і інші там серії великих міст. Ми говоримо про такі глубинки. І, відповідно, цивілізація, от вона відстає від демократичних цивілізацій, ну, можна сказати, вже, можливо, навіть і на 100 років. Можливо, і так.